Hotspot.
Я знайшов одну дуже прикольну гру, у якій безкінечно евент. Це просто щось з чимось.
No, my hotspot.
Тут реально безкінечно евент. І на мене нападає челік. Він не може. Це. Oh my God. Це ж. Ні, мій гудсмай. О, це дуже крута там база у челіка. Я, напевне, попав на самий серйозний сервер. А й на якому сервері немає такої серйозної? Окей, напевно, на цьому. Я ж можу за них битися. Як я вчасно зайшов?
Bulbito bandito tractor.
Коли я кудись заходжу, то там появляються якісь круті брейнроти. Такі та як Бульбіто. <laughs> Чому це так? Ну за що мені так везе? Тут треба, мені треба купити. Чекаю на якогось брейнрота крутого. Я просто безкінечно
Bananini.
Просто безкінечно перезаходити. Гра дуже прикольна, бо тут безкінечно евент. Тобто він ніколи не закінчиться. Ніколи. Ніколи.
Gangster Futera.
У нього немає кінця. А! Хух, я закрив базу. Мене Матею крадуть.
Crocodilitos.
А! Як його купити?
Los Crocodilitos.
Я його купив. Ха! Ви бачите, хто тут Лос Крокодиліто з трьома мутаціями. А ви їх пропускаєте, тупі. У челіка є лайф і схоже, що у нього якраз і через стекло. У мене немає більше ніяких коментарів. Оу.
Tigrilini Watermelini.
Оу. Вони якийсь челік там в базі просто заховався від мене. Але не вийде у тебе заховатися від мене. Я шутку. Акуратно отако зроблю. І куплю Лос Оркалітос.
Los Orcalitos.
О, ні, у мене крадуть ну, мегацпи.
Borbaloni Luli loli.
Дивіться, він літає з ним. Окей, продаємо, бо тут круті брейнроти, що зараз появляться. Але у нас уже база уже крута. Поставте лайк і підпишіться, якщо би ви хотіли.
Bombardiro crocodilo.
Якщо ви би хотіли таку саму базу собі. Але я пропускати якихось крутих брейнротів не збираюся. Мені треба якомога більше грошей. Бо якщо тут Гарма Енмадунг заспавниться.
Tung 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 sahur.
Тут тун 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 сахур що існує? Тут є Strawberry Elephant. Але його практично неможливо получити. Ну добре, що тут хоч би легко бити. Не так лагає удар. А ми у його щеліка зараз вкрутимо для Ісоксику. А ми не можемо. Що вони там б'ються? Моєї бази нікого немає? Ні, все, моя база в безпеці. Капкани хтось поставив? Ні, це все, все, все. Вони вже якісь безтерпно злі. Ну, окей, зато у мене є 4 мільярда. Так, швидко.
Tracodu cotulu della peladustuz.
Тракоду появився. Нічого собі, це крутий брейнрот кот. Що так багато приносить. Але моя база сама крута на сервері. <laughs> Вона сама крута. А вони не знають. А я навіть. Давайте подивимося.
Tung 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 sahur.
Та я можу просто битися безкінечно.
Treno struzzo turbo 3000.
Тринос.
Treno struzzo turbo, treno struzzo turbo 3000.
Я буду битися.
Treno struzzo turbo 3000. Treno struzzo turbo
Поки у них. А! Челіка голова медузи. Так. О, він.
Los tung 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 sito. Los tung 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 sito.
Та ё-моё. Давай.
Los tung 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 sito.
Ну ти бачиш, він нікуди. А челік не. А де? Я добився за Тренос? Та я добився? Серйозно? Це так легко?
Хто сам найменше?
Orangutini ananas.
Я розумію, хто сам найменше приносить.
Cappuccino assassino.
Матео мало приносить. Нянка! І так мало приносить. Продаємо. Челік просто фокашить. А у них навіть немає якогось брейнроту. А, Кокофанто!
Cocofanto.
Нехай купляють. Це поганий брейнрот. Він мало приносить. Ей! Ти що? Перестань! Зроби би тобою тракториту на ту сторону перенесу. Більше ти в мене не крадеш мого тракторита. Як це голосно? Окей. Давай, 10 мільярдів, може з Рагарами Мадунг заспавниться. Отак знати. Що, не можеш, та? Не можеш красти тако. Що ти мене б'єш?
Nubini Pizzanini.
Просто. Ну бій не пацані, хтось купив. Затемнення.
Abracadabra.
Так. Ховаємось. Все одно. Все. Як я ненавиджу цю штуку через неї. Нічогісінько не видно. Музика тут дивна. Та ти не розумієш, що через цю сторону у тебе не вийде украсти. No, my God, spot! Угу. Та пішли вже в баню. Та все вистачає вже. Ей!
Tetete Saur.
Йо-моє, як я налякався. Вони у мене хочуть красти всіх брейнротів. Ти тепер тренус робот розуміє, хочеш красти. Та що з вами? Ти не крадеш мого тренуса. Тут би три змії. Якщо якогось челіка получиться купити Гарам Ен Мадунк, то це буде дуже обідно. Челік, ну шпіоніру випав. Пацан, тобі це ніяк не допоможе зібрати стільки грошей, які у мене. Стоп! То можеш красти насправді. Вау! Які круті ефекти. Ні, моя ваза відкрита. Закриваємо.
Tigrilini watermelini.
Що ви купляєте?